Шрімад-бгаґаватам. Перша пісня. Глава дев'ята. Відхід Бгішмадеви у присутності Господа Кришни. Вірш перший.
Сута увач. Iti bhitah prajadrohat sarvadharma vivitsaya tato vinashanam pragatyatra deva vratopatat.
Сута Ґосвамі мовив: Махарадж Юдгіштхіра, жахаючись, що вбив стільки своїх підданих на полі битви Курукшетра, вирушив на місце побоїща. Там, на ложі зі стріл, лежав Бгішмадев, який ось-ось мав відійти. У цій дев'ятій главі Бгішмадева дасть настанови цареві Юдгіштхірі стосовно обов'язків, що приписано виконувати людині за родом її діяльності. Бгішмадеві було даровано силу піти з матеріального тіла за своєю волею, і те, що він лежав на ложі зі стріл, теж відповідало його бажанню. Відхід цього великого витязя привернув увагу найвизначніших особистостей того часу. Усі вони зібралися там, щоб виразити любов, повагу і прихильність цій великій душі.
Tadati bhratrara sarve sadashve svarnabhushite anvagachan rathairvipra vyasadhaumyadayastata.
У цей самий час за ним рушили всі його брати на чудових колісницях, що були запряжені прекрасними кіньми у золотій збруї. З ними були В'яса і Ріші, як от Дгаум'я, учений жрець пандавів, та інші.
Bhagavanapi viprarashe rathena sadhananjaya satarvyarochata nrpa kuvera iva guihake.
О наймудріший серед браманів, Господь Шрі Кришна, Бог-особа, разом з Арджуною прибули на колісниці слідом за ними. Отож цар Юдгіштхіра видавався великим можновладцем і був наче сам Кувера з почтом своїх супутників, ґух'яків. Господь Шрі Кришна хотів, щоб благородні пандави постали перед Бгішмадевою у всій пишноті, щоб у смертну годину він порадів їхньому щастю. Кувера – найбагатіший з усіх півбогів. У цьому вірші царя Юдгіштхіру порівняно до Кувери, бо процесія за участю Шрі Кришни саме відповідала царському становищу царя Юдгіштхіри.
दृष्ट्वा निपतितं भूमौ दिवश्च्युतमिवामरम्। प्रणेमुः पाण्डवा भीष्मं सानुगा सह चक्रिणा।
Побачивши його, Бішму, що лежав на землі, наче півбог, який упав з небес, цар пандавів Юдгіштхіра і з ним його молодші брати та Господь Кришна схилилися в поклоні. Господь Кришна був молодшим двоюродним братом Юдгіштхіри, а також близьким другом Арджуни. Проте всі члени родини пандавів знали, що Господь Кришна – це Верховний Бог-особа. Хоча він і усвідомлював піднесеність свого становища, проте завжди шанував звичаї людей. Тому він, ніби один із молодших братів царя Юдгіштхіри, теж шанобливо поклонився Бгішмадеві.
तत्र ब्रह्मर्षयः सर्वे देवर्षयश्च सत्तमा। राजर्षयश्च तत्रासन् द्रष्टुं भरतपुङ्गवम्।
Просто щоби побачити старшого серед нащадків царя Бхарати Бгішму, там зібралися всі великі душі Всесвіту. Ріші між півбогами, брамани і царі, усі втверджені в гуні добра. Ріші називають тих, хто досягнув досконалості в духовному поступі. Такого надбання духовних цінностей може досягти будь-хто, і цар, і жебрак. Сам Бгішмадева був одним із брамарші і очолював нащадків царя Бхарати. Усі ріші перебувають під впливом гуни добра. Отримавши звістку про те, що великий воїн скоро має відійти, усі вони зібралися там.
Парвато Нарадо Dhaumyo Bhagavan Badarayana Bhagavahayana Brihadashvo Bharadwaja Sashishyo Renukasuta Vasishtha Indra Pramaдаstrito Gritsamadosita Kakshivan Gautamotrishcha Kaushikoth Sudarshana.
Там були присутні всі мудреці: Парвата Муні, Нарада, Дхаум'я, втілення бога В'ясу, Бріхадашва, Бхарадвадж і Парашурама з учнями, Васіштха, Індра Прамада, Трита, Грицамада, Асіта, Какшиван, Гаутама, Атрі, Каушика і Сударшана. Парвата Муні вважають за одного з найстаріших мудреців. Він майже завжди супроводжує Нараду Муні. Обидва вони здатні подорожувати космосом без жодних матеріальних засобів пересування. Парвата Муні, як і Нарада, є деварші, великий мудрець між півбогами. Вони обидва були присутні на жертвопринесенні, яке виконав Махарадж Джанаміджая, син Махараджа Парікшита. Це жертвопринесення влаштував для того, щоб винищити всіх змій на планеті.
Парвату Муні і Нараду Муні називають ще гандхарвами, тому що вони подорожують космосом і прославляють Господа співом. Оскільки вони могли так переміщатися простором, то спостерігали з повітря церемонію сваямвари, вибору чоловіка Драупаді. Як і Нарада, Парвата Муні не раз відвідував у раю царське зібрання Індри. Як Гандхарв він іноді відвідував царське зібрання Кувери, одного з найголовніших півбогів. Якось через дочку Махараджа Срінджая обидва мудреці, Нарада і Парвата, потрапили в скруту. Парвата Муні дав Махараджеві Срінджаю благословення, що в нього народиться син.